Луна Experience, Мерпан, Танос, Фантастіш, Акробат, Ридоміл, Шавіт, Делан, Фітал, Шайзе, Фалькон, Скор, Тапсін, Топаз, Превікур, Міравіс, Хорус, Тельдор, Свіч, Караген, Актара, Енджіо, Проклейм, Маврік, Маспілан, Теппекі, Вертімек, Шайзе, Шайзе, Шайзе. Треба бути ні, навіть не кандидатом, а доктором наук, щоб розібратись в усіх цих препаратах та схемах. Що з чим можна змішувати, що спочатку розводити, які норми, на яких етапах, що від чого, чому не спрацювало, коли чим пшикати, яка температура, шайзе, як ви в цьому всьому розбираєтесь, який термін захисту, який період очікування, це ж різні показники. А коли ви підходите до куща, ну, подивитись, чи спрацювали препарати, а? Є ж і такий допуск, період виходу. Одним словом, ще років 12 назад на форумі виноградарів попалась мені на очі оця схема захисту від німецького колеги. Схема побудована на двох фунгіцидах: полірам та сірка колоїдна. Ну, або Тіовіт Джет, всім відомий, ну, або Кумулюс, як у мене. Два найдешевших препарата, два дієвих препарата. Схему даю, можете ознайомитись. Препарати контактні, всередину рослини типа не проникають, працюють там, де нанесені. А саме тому робота ними, зі слів колеги, має проводитись від початку розпускання бруньок до самого цвітіння. Постійно, раз в 10-14 днів. Молодий приріст виріс, і він вже не захищений. Обробили – захищений. Така логіка постійного застосування контактниками. З його ж слів, схема рекомендована спільнотою виноробів Німеччини. Може, тут правда для технічного винограда. Да, змішувати можна як хоч, коли хоч, можна навіть на 2-3 обробки вперед, зберігати лише не під сонцем. Сірка проти оїдіума та кліща тримає, це ви знаєте, полірам проти мілдію, антракноза, краснухи та чорної гнилі. Полірамом реально колись спас кущ від антракнозу, зловив колись на початку кар'єри. Да, і, до речі, полірам, як представник фунгіцидів групи дітіокарбаматів, ще й на персику у період розкриття бруньок може застосовуватись, ну, як профілактика курчавості. Така вам підсказочка від мене. Препарат не продаю, просто ознайомлюю вас з цією схемою. Можливо, додасте їх до своєї тривожної валізи садівника. А фіксатори лози ще трохи є в наявності. Кому треба, звертайтесь через месенджер. Швидко, надійно і на роки. Зафіксував лозу, динька вже зверху, шпалери в теплиці, як бачите, обробив вчора біологією, це такий в мене вибір. Чекаю цвітіння. На полі реальне шайзе. Дякую.